Рік зі створення ДФТГ у торгово-промисловій палаті вручили понад 90 нагород представникам добровольчих формувань Білої Церкви. Як наголошує командир підрозділу №3 Іван Шуляківський, ДФТГ налічує понад 600 чоловіків та жінок, які майже з першого дня повномасштабного вторгнення взяли до рук зброю та стали на захист рідного міста. Нині ж команда добровольців практично щодня тренується з військовими. Захисники відзначили грамотами та орденами. Також у залі презентували фільм про підрозділ №3.
Рік назад офіційно було створено наше ДФТГ. Почали ми 24 лютого, але 21 березня вийшов наказ про створення ДФТГ, і з того часу ми почали підписувати контракти. Сьогодні ми відмічаємо першу річницю нашого ДФТГ. За цей час зроблено дуже багато. Сформувався колектив, котрі мають зброю, котрі відстояли всі свої пости, котрі набули досвіду, котрі навчилися і котрі готові захищати наше місто і нашу Україну.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.